Капеланська служба, вона схожа на мусорне відро. У нас війна йде, і безпечного місця в Україні, як виявилося, вже немає.
Попробували і зійшли з дистанції.
Скільки ми протягнемо, ми не знаємо. Тому нам більше треба духовне врівноваження, розвантаження і правильне заповнення нас, щоб ми мали духовну силу діяти далі.
Треба вчитися чи ні?
Так, я підтримую те, щоб людина, яка відчула поклик, пройшла елементарну капеланську школу, потім, можливо, закінчила бакалаврат. У нас зараз є декілька програм, навіть бакалавр богослів'я, специфікація капеланська праця. Для чого? Для того, аби якісно робити його роботу.
Пробуйте себе вже тепер для того, щоб ви могли стати військовими капеланами, щоб бути поруч. Анатолій, скажи мені, що найтяжче було в твоїй практиці за одинадцять років капеланства?
Ну, мене колись запитали, чи є у мене моральні травми. Е, бо капелан, як ви знаєте, він працює з моральними травмами інших людей. Але, ну, всі чомусь апріорі думали, що капелан працює з моральними травмами інших людей, але в нього немає моральних травм. Бо він з ними ж працює. Він же ж якби знає, як оперувати зі своїми, тому в нього апріорі їх бути не може.
Немає.
І ось колись один офіцер моральної, морально-психологічного забезпечення Збройних сил України запитує мене, у капеланів є моральні травми? От така була розмова. Кажу, є. Він тоді конкретно до мене говорить: Анатолій, а в тебе є моральні травми? Я говорю, є. Він каже, скільки? Я кажу йому, п'ятдесят чотири. Він такий, в смислі п'ятдесят чотири? Як? Ну, це нереально. Я говорю, є моральні травми. У нас є свої власні і ті, які на нас навантажили. І вони, хочемо ми цього чи ні, вони стали частково нашими моральними травмами. І якщо ми з ними не будемо на них звертати увагу, вони будуть нести більше навантаження на нас. Тому ось чому дуже важливо мати свого духовного наставника або наставників, які би могли би працювати з вашими моральними травмами. Багато з цих моральних травм є тим самим важким, про що ви запитуєте. От, наприклад, я відмовляюся ховати, робити священнодію поховання маленьких дітей.
Я недавно завантажував автобус всяким крамом для військовослужбовців, і в мене в автобус заскочили двоє дітей. Просто гралися на ігровій площадці, заскочили, бо їм цікаво. І ось один малий протягнув мені руку привітатися. Йому приблизно два з половиною-три роки. <clears throat> Я з ним привітався, його рученятко було дуже холодним. І мене тут же тригернуло.
Вау.
Тому що я збирав тіла дітей.
Ой.
І для мене це було дуже важко. І я просто холодна рука дитини, для мене це тригер. Це моя моральна травма. Я відмовляюся. Наприклад, якщо до мене приходять і кажуть: капелан, нам треба зробити священну дію поховання дитини. Це моя моральна травма, вона не подолана. Я вчуся з нею жити, але вона є, і я відмовляюся від неї. Великим навантаженням, таким важким навантаженням є скорботне сповіщення родині про смерть його, їх рідного на фронті. І ти знаєш цю родину, і ти <clears throat> там приходив, допомагав дітям, разом, коли була дружина і чоловік, ви там, все у вас було добре, це твої друзі. І тут ти маєш знову прийти в ту сім'ю, тільки принести шалено найгіршу новину в їх життя. І ось ти думаєш, ну я же вісник благої звістки, я говорю про те, що Господь всіх любить, всіх прощає, зцілює рани, допомагає, тобто всю благу звістку я носій цієї благої звістки, але в руках в тебе посвідчення про смерть – це найгірше, що ти мусиш їм сказати. І ось тут а, ти розумієш, що відносин після цього може не бути, а можуть і бути, ти не знаєш. Але саме ти своїм голосом через рот мусиш сказати їм найгірше, чого вони ніколи би не заслуговували від тебе це почути. Це дуже важко. Проводити саме поховання. Ну, я вже з цим змирився. Я після того, як я почав рахувати, скільки поховань я зробив. Після п'ятсот я вже, ну, просто їх вже не рахував. І найважче це коли всі пішли з поховання, такого великого, почесного поховання героя. Всі пішли, і родина <clears throat> залишилася один на один з цим горем. І тут вони телефонують тобі і говорять, хоч хто-небудь може до нас приїхати?
Хоч хто-небудь, хоч, ну, дайте ковток води, якби побудьте з нами. Це важкі моменти. Ну і таких є багато. Є важкі моменти. Я, наприклад, їх ніколи не утаємничую від капеланів, яких навчаю. Іначе я би був неправдомовцем і говорив би, що це прекрасне служіння, за це навіть нагороди дають відомчі, і президентські, і все класно. Ні, є друга сторона медалі. І ми з тобою, як пастори, ми ж говоримо правду, ми носії правди.
Так. Так.
Ну і іноді правда буває важкою, яку ми мусимо говорити. І я це говорю, браття, сестри, будьте готові, є речі, які нам буде важко робити. Але краще, щоб ти був підготовлений якісними викладачами, досвідченими, які зі свого досвіду ще можуть сказати, як це практично можна винести, перенести, допомогти винести, перенести. Тобто я готую цих людей через те, що і сам пройшов, аби потім це не було сюрпризом, і перший такий виклик важкий може підкосити капелана чи групу капеланів, і вони скажуть, це не наше, бо було дуже важко, нас ніхто не попереджав і навіть ніколи не готував.
А, справді, ти, ти нагадав мені чотирнадцятий рік, нагадав от, перші рази і так далі. Пройшов певний час, і я замітив одну річ. Як деякі люди, які їздили капеланами, вони втратили свою духовність. Вони були готові брати зброю і йти вже як військовим.
Угу.
І я, я замітив, як вони змінилися. Змінилися, і я не міг зрозуміти, що це сталося. Але справді це травми, про які ти говориш, що має капелан. Скажи мені, як зрозуміти, що тобі вже пора, пора йти на відновлення, пора тобі вже йти розвантажуватись і, і зупинитися в чомусь.
Я не можу говорити за всіх, я можу сказати за себе.
Ну, за, за себе, так.
Які симптоми для мене особисто є тими, коли я говорю собі, Анатолій, треба йти до духовного наставника, треба зупинитися, дати собі час відновитися, як духовно, так ментально, так і фізично. Тому що наше, наш духовний стан, він впливає на наш фізичний стан.
І це дуже важливо. Навіть навпаки впливає, це біблійна істина. Тіло слабке, зато дух бадьорий.
Так.
І дух бадьорий робить тіло здоровіше. Але що робити, коли дух надламаний? От для мене такі симптоми, що коли я зранку, якщо я більш-менш нормально сплю вночі, я прокидаюсь і мені не хочеться вставати з ліжка. Я не бачу в цьому жодного сенсу. Раз. Друге, я не хочу бачити ніяких людей. Два. І третє, я просто не спілкуюся зі своєю дружиною, тобто я не виконую функції чоловіка для своєї дружини, для своєї доньки, батька функції. І я розумію, що я закриваюся, я мовчазний, і звичайного побутового навіть спілкування в нас меншає. Мені треба йти на відновлення. Мені треба йти в церкву, мені треба слухати і впітувати. Я іноді, я говорю навіть своїм людям з церкви. Я іноді приходжу це в церкву і хочу, щоб мене ніхто не чіпав. Я сідаю десь позаду, співають пісні, я можу проплакати все прославлення. Я можу слухати Боже Слово як людина, яка вперше прийшла до церкви. Чому? Тому що я прийшов в церкву пустий. Я все віддав. Я, в мене вже нічого немає. І я вже такий надламаний, що ще якщо хтось мене чуть-чуть перевантажить, я просто можу зірватися, впасти. Можливо, людині якесь, сказати, не зовсім правильне слівце, грубо, можливо, якось себе повести з цією людиною. І тому я розумію, що я зараз йду в церкву пустий. І мені треба чимось наповнитися. Ось тут дуже важливо зрозуміти, що коли ти пустий, то тобі треба йти до церкви.
Так.
Тобі не треба йти до друзів, там, ще якось. Йди до своїх духовних наставників, йди до церкви. Чому так? Ну, тому що ми не можемо пропонувати навіть військовим інші варіанти допомоги душевної, аніж ті, які самі до себе застосовуємо. Тому я й говорю, друзі, я нічого іншого не можу вам порекомендувати, лише те, що мені допомагає. Тому ось ці фактори мені являються такою сигнальною лампочкою, які говорять мені: Анатолій, тобі вже пора їхати телефонувати своєму духовному наставнику, проситися до нього на зустріч.
Йти до церкви, нічого там не робити, не приймати участі, просто бути в церкві, наповнюватися, бо в тебе вже нічого нема що віддати. І, звичайно, що сімейна обстановка, вона теж лікує. Інститут сім'ї – це важливий фактор, дуже потужний. Ніхто ж не відміняє тебе як чоловіка для своєї дружини, як батька для своєї доньки, навіть коли ти страждаєш на спустошення. Все рівно ти батько, все рівно ти чоловік. Тому ось так.
Знаєш, ти зараз розкрив, наскільки, я думав, що ми підемо ще там про військових говорити, але ти наскільки розкрив тему капеланства, ти наскільки розкрив тему, що капелани – це не роботи, це, це не просто, ну, ти маєш вислухати, ти ніколи не втомлюєшся, ти, ти там супер такий духовик, але ти розказав, що вони так само люди, мають проблеми, мають труднощі, і, і вони так само потребують допомоги.
Так, ну всі говорять, капелани – це святі люди, божі, священники, пастори, е, духовний рівень, стресостійкі, е, вміють подолати свої моральні травми, вислухати, навантажитися моральними травмами інших, духовно це все подолати. Але є одна проблема. Ми знаходимося також в людському тілі. І всі людські фактори, які торкаються кожної людини, торкаються і капелана в тому числі, бо він є в людському тілі. Тому вони хворіють, помирають від серцевих нападів, їх треба лікувати в клініках ментального здоров'я, в психіатрії навіть. І вони так само піддаються всім тим викликам, що звичайні чи незвичайні люди, що військові навіть. Тому я за те, щоб їх лікували, щоб їх рятували, їх реабілітовували, і знову вони будуть в строю. Тому що вони, як ви кажете, не роботи. І це дійсно так.
Якщо так тяжко капеланам, то військові ще, ще якусь так само мають величезну нагрузку. Капелан хоч, ну, хоч чуть-чуть має десь, розуміє, таємна кімната, відносини з Богом, має обов'язково десь до когось духовика. А часто військові, які, про які, наприклад, ти говорив, що є різні військові. Є військові, які кажуть, я не вірю, є військові, які кажуть, там, мені не треба допомоги, відказуються і так далі. То їм взагалі це надзвичайно тяжко. Брат Анатолій, пообіцяйте, що ви знову прийдете нам на студію, і ми з вами продовжимо тему. Не відпустимо, поки не пообіцяєте.
Ну, звичайно, якщо буде Богу Бог сподобить і, звичайно, так. Я не знаю, яким чином от Бог зараз зробив е, диво, що я знаходжуся в Бориславі, у вас в церкві.
Слава Богу.
І я ніколи не можу обмежувати Бога в дивах, які Він робить навіть по відношенню зі мною.
Брат Анатолій, дякую. Я вірю, що Бог ще покерує, і ми будемо з вами мати таку зустріч. Наскільки було інтересно тебе слухати, що навіть чай ми з тобою не попили. Тому мусимо ще раз продовжити, щоб попити чаю. Дорогі друзі, всі, хто на нас дивився і буде дивитися, і дивиться, ми вам щиро дякуємо, що ви є з нами, були, є і вірю, будете. Хай Господь вас благословить. Ми запрошуємо далі і далі нас підтримувати найперше молитвою. Донатьте і допомагайте нашим військовим. Підтримуйте наших капеланів всім, чим можемо. Вірю, Бог нам допоможе. Ми пройдемо і будемо ще багато тішитись. Будьте благословенні. До зустрічі!